Всім привіт! Вітаю вас на каналі ручної роботи Липнева. Сьогодні хочу поділитися вам одним із способів, яким я закриваю петлі в платочній в'язки. Ось я з цієї сторони вже закрила, ось так виглядають ці закриті петельки. Хочу сьогодні з вами поділитися, дуже просто та красиво виглядає. Цей спосіб використовую саме при платочній в'язці. Отже, першу петелечку переснімаємо, другу петельку пров'язуємо за візерунком. Далі повертаємо ці дві петельки на своє місце, на іншу спицю, і пров'язуємо їх разом за задню стінку. Є. Наступну петельку знову пров'язуємо по візерунку, перекидаємо петельки назад на спицю і пров'язуємо їх разом за задню стінку. Дуже просте закриття петельок і виглядає симпатично. Пров'язуємо за візерунком, повертаємо на спицю, пров'язуємо разом за задню стінку. Так до кінця ряду. Користуйтесь та давайте навчатись в'язанню разом.